Слава Ісусу Христу! Знаєте, буквально вчора говорив з одним досить поважним священником Московського патріархату, поважним в тому плані, що дуже популярним, заможним, для них авторитетним, який прикрутить великі справи в них і так далі, і тому подібне. І от що вам хочу сказати про тенденції. Загалом вони вже дуже сильно поміняли свою риторику. Якщо раніше це навіть вони з нами не здоровалися, дуже зверхньо себе поводили і навіть руку боялися подати, щоб нібито не осквернитися, то зараз самі активно стають на діалог, все-таки є і певний і стрес, і переполох, і нерозуміння, що далі буде, і що далі робиться, і так далі. Але тим не менше, я хотів зараз поговорити про один такий нюанс, який всплив в бесіді з цим авторитетним священником Московського патріархату. Він мені заявив, ну ти ж сам то розумієш, що це ж просто Америка воює з Росією, це все Америка винна в тому, що от зараз е, у нас війна, це не ми воюємо, це Америка воює. Ну і як сказати? Сказати, що я був здивований, це звичайно слабо, тому що я ніяк і не був здивований. Теоретично я це все знаю. Але почути від тої людини, яку я вважав серед них дуже навіть авторитетною і адекватною, це для мене був трошки шок і нерозуміння, але а, я швиденько, як то кажеться, прийшов до себе і, ну, ті банальні речі, за які я навіть не хочу говорити своїми парафіянами, бо це як само собою зрозуміло, мені довелося говорити в бесіді з цим авторитетним священником Московського патріархату. Кажу, братчику, ти що дійсно думаєш, що це Америка воює з Росією? Тобто, хто почав війну? Ну ти розумієш, це світова закуліса. Кажу, ти мені ще, кажу, про масонів зараз розкажи і всю цю біліберду, яку в почаївських листочках друкували. Та ні, та ти розумієш, та це всім треба, це вони треба. Кажу, слухай, чоловіче, ти про що зараз говориш? Кажу, ти мені скажи хоча б, хто на нас напав? Ти що, хочеш сказати, що Америка до нас прийшла зі зброєю? Та ні, та не Америка, то Росія. Кажу, ти хоч визнаєш, що Росія агресор? Я вам хочу сказати, що це для мене було уже прорив уперед, тому що так, сьогодні вони кажуть, так, так, ні, ні, ми вже визнаємо, що Росія агресор. Хоча буквально кажу, ну, там три, три місяці тому я з ним говорив, це була непробиваєма доска, це, це всі винні, крім Росії, Росія, звичайно, не агресор. Зараз так, ми визнаємо, це Росія агресор, то кажу, слухай, то, то в чому вина Америки? В тому, що вона нам допомагає? Та ти розумієш, вони, вони зброю дають. Кажу, тобто ти що хочеш сказати, що якщо б вони не давали зброю, то не було б війни? Кажу, да, не було би, тому що твої, ті, кого ви там чекаєте з хлібом сіллю, вони би давно вже прийшли до нас, захопили би всю Україну, уже би був ваш руський мір, твої, кажу, зустрічали би їх з хлібом сіллю і війна би закінчилася. Ти це маєш на увазі?
Що в цьому Америка мішає вам захопити і побудувати руський мір? І знаєте, от я бачив в нього очах, от дійсно цей розрив шаблону. Я вам що хочу сказати, ви не сильно від них багато вимагаєте. Навіть якщо священники нібито авторитетні, навіть якщо вони там е, нібито щось розуміються, а в цьому випадку, знаєте, це, ну, як вам сказати, один з не просто там таких толкових панотців, відносно, якщо так можна про них говорити, а людина, яка володіє грошима, володіє великим виробництвом, яка часто їздить за кордон і так далі, і тому подібне. Кажу, слухай, чоловіче, ти скільки їздиш в Євросоюз, ти мені хочеш розказувати зараз про те, що Америка з нами воює, чи, чи Америка воює з Росією? Так, Америка дійсно нам допомагає. Кажу, якщо би сьогодні нам не допомагав весь світ, кажу, так, Росія би нас затиснула. Та ти розумієш, та це просто, це війна вір і цивілізації. Кажу, так, дійсно, це війна цивілізації з одного боку і з другого боку орків, які проти цієї цивілізації. Кажу, давай тепер, чоловіче, приходи трохи до себе, викинь з голови ту пропаганду і кажу, про жидомасонів лише не починай мені розказувати. А що ти думаєш, це неправда? І тут я зрозумів, да, це клініка. Вони дійсно вірують. І треба сказати, що вони вже останніх двадцять років, як мінімум, сидять на ось цих е, почаївських листочках, на цих виданнях Мгарського е, монастиря Полтавської єпархії. Ну, хто з вас в тренді, той розуміє, про що я говорю. Абсолютна більшість цієї почаївської макулатури і всього цього такого поверхневого бабського богослів'я, воно друкується, друкувалося під маркою Мгарського монастиря. Я колись свідомо заїхав туди, проїжджаючи там з Харкова на Полтаву, там в той Мгарський монастир. Так от, хлопці, ви там ще не навчилися гній з-під корів вичищати нормально в тому Мгарському монастирі, а не знати про світову закулісу і про жидомасонів. Особливо, скажімо так, що мене спровокувало до запису цього відео, віднайдена книжечка при зачистці Балаклеї, яку лишили після себе орки, «Как погибнет Америка». Я вже двадцять п'ять років займаюся книговидавництвом, я з цією їхньою макулатурою давно знайомий, коли поряд із молитовниками чи працями святих отців, які, до речі, дуже слабкою користуються популярністю в них, оці всі такі е, страшилки почаївські і оце все мракобесія, воно у них дуже навіть популярне. Чому популярне? Е, давайте трошки попробуємо, як люди духовні, заглибитися в цей нюанс, чому саме така література в них популярна. Вона надає можливість уникнути особистого подвигу. Є розуміння стадності, тобто причетності до якоїсь великої громади, яка спасеться сама по собі, а я тут маленький гвинтик, але в силу того, що я в цій класній громаді, того ми всі зайдемо до неба. Це, якщо хочете, Ну, та сама імперська думка про знищення особистісного заради чогось величного. Звідти оці всі проповіді митрополита Онуфрія е, Березовського або, наприклад, там цього єпископа Жара Банчинського, да, про те, що там «держитесь чистоти веры, нам, нам нужно держаться нашей веры, чистоти нашої віри». Я от так, е, якщо відсторонено на ці речі подивитися, брат, ти про яку чистоту віри говориш зараз? Про що йде мова? Якщо йде мова про святе православ'я, то, припустимо, те, що ти вкладаєш у цей контекст «держитесь чистоти віри», маючи на увазі будьте обов'язково вірними саме московському патріархату, воно розбивається об друзки, тому що є православні поза московським патріархатом. Може, це для вас буде дивно, але люди якось спасаються, уявіть собі, не поминаючи ні московського патріарха, ні співаючи пакі-пакі. І навіть е, не використовуючи у своїх молитвах якісь древні варіанти якоїсь там мови, а просто молячись на своїй рідній мові, у своїй рідній церкві, навіть не знаючи про існування, скажімо так, Росії, чи не знаючи імені Московського патріарха. Люди нормально живуть, нормально спасаються. І для них, знаєте, є дійсно великим откровенням, що, припустимо, в тій же самій Америці народу православного, причому народу до православних храмів, виявляється, ходить не менше, ніж у всій Росії разом взяти. Для них це взагалі шок, як таке може бути? Так, хлопці, уявіть собі, що можна бути і цивілізованим, можна і бути православним. То саме скажемо, наприклад, і про Болгарію, чи про Грецію, чи про Румунію, де нічого не мішає людям одночасно і належати там до громадян Євросоюзу, користуватися всіма пільгами цивілізації, в той же час дотримуватися своєї віри і не пхатися нікому зі своєю вірою і танками в чужу державу. Розумієте? От уявіть собі, хлопці, ви мусите це зрозуміти. Чистота віри – це єдність з Христом, а не єдність з Московським патріархатом. Ви мусите нарешті усвідомити цей розрив шаблона, що можна бути Божим, причому не будучи парафіянином Московського патріархату. Е, Взагалі, священники Московського патріархату саме якраз на цьому спекулюють, що ти должен держаться чистоти веры або единства, церковь нешвенный хитон Господень, ее нельзя разрушать. Ну тоді кого е, лисого ви поперли на Харківський собор і проголосували за поділ України. Це теж питання, між іншим, його сильно вибило з колії. Кажу, якщо ви за єдність, чому тоді ви проголосували проти свого предстоятеля, а, на той час патріарха Філарета, так, і поділили українську церкву? Хлопці, ви ж розумієте, що війни би не було, якби не Харківський собор і не ваш поділ. Чому ви тоді не подбали за Україну і за свою церкву? Не підміняйте єдність у Христі, єдність під омофором Московського патріарха. Це є зовсім різні речі. Але ви розумієте, в чому справа? Чому їм це зручно?
Оці всі пугалочки почаївські, тому що тоді можна нічого не робити, людей дуже просто тоді тримати в покорі. Люди можуть ні на чому не розумітися, але для них приналежність саме до цієї общини, а цієї общини приналежність саме до цього патріархату для них є наскільки сакральною, що розірвання вони поєднують і з розірванням стосунків із Христом. Тому вони будуть триматися саме за цю общину до кінця, тому що в них немає нічого особистого щодо духовності. І от над цим якраз, дорогі мої, треба е- працювати всередині них же, так, роз'яснювати, що, дорогий друже, так, сьогодні нам світ допомагає, але він нам допомагає не тому, що він хоче російське православ'я знищити, а просто тому, що він бачить страшних нелюдів, які напали на нормальну європейську звичайну країну, яка ні на кого не нападала. Це сьогодні розрив цивілізації. І вам, хлопці, треба вибирати. Або ви з Господом Богом, з правдою, і своєю країною, і своїм народом, або ви допомагаєте оркам нищити і духовність, і християнство, і свою країну, і свою землю, і своїх родичів. Дійсно, будьмо розумні, цього недостатньо. Роз'яснюємо іншим, в чому дійсно повинна бути єдність у Христі, де є дійсно та межа між добром і злом, і вона явно не проходить по лінії патріархатів, вона проходить по лінії серця кожної людини. Люди повинні навчитися брати відповідальність саме на себе і бути готовими відповідати саме за свій вибір. І відчувати себе не просто причетними до чогось, що спасеться саме по собі, але повинні здійснювати правильно особистий вибір і служити Господу Богу. Поможи нам у цьому, Господи. Амінь.